OMTV U A про головне.
Предположительно, французская армия будет консультировать и дообучать украинских летчиков на эф шестнадцать.
Сполучені Штати здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три», яка стоїть на озброєнні ще з сімдесятих років і мають потенціал дальності до десяти тисяч кілометрів, а також є єдиним з ключових компонентів системи американського ядерного стримування.
Прямая война России и США все ближе и ближе. Байден, как мы предполагали, дал Украине разрешение на нанесение ударов американским оружием вглубь территории нашей страны.
Ракети запустили з базу Ванденберг у штаті Каліфорнія. Невдовзі буде здійснено інший запуск. У космічних силах Сполучених Штатів наголосили, що запуск не пов'язаний із поточними міжнародними подіями. Ну що ж, ми так і думали.
З'явилася інформація, що Сполучені Штати здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети, ем, яка має потенціал дальності до дев'яти з половиною тисяч кілометрів ем, і е, є одним з ключових компонентів системи американського ядерного стримування. В космічних силах країни Сполучених Штатів Америки наголосили, що запуск не пов'язаний із поточними міжнародними подіями. Ну, в принципі, ми ж так і подумали, що воно не пов'язано.
Ну, як завжди. Нас там нет і нічого ні з чим не пов'язано ніколи. Да, відмінити такі пуски, якщо раптом ситуація і контекст несприятливий, ну ніхто ж не буде. Само собою, Штати це роблять абсолютно свідомо. І це відповідь і Росії, і Китаю на ескалацію, яку вони провадять. Росія в космосі. Пам'ятаємо доповідь в Конгресі Сполучених Штатів по темі космосу. Далі вже з'явилися, да, з'явилися дані, про що це, власне, було, що це не стільки про ядерну зброю в космосі, скільки про створення технології такого собі вбивці супутників або кілера для супутників, супутника, який буде знищувати інші супутники, їх скидати з орбіти, що, власне, може порушити все і телекомунікації, мається на увазі зв'язок
Вбивця спутників, так.
Угу.
ширший, розвідувальні і далі, метеорологічні інші історії, які пов'язані з супутниками. І найцікавіше, і я про це говорив багато разів впродовж цього року, що на наступний рік закінчується низка договорів міжнародних по космосу, і, відповідно, буде так чи інакше більш широкі перемовини, скажімо, в планетарному чи масштабі того ж Ради безпеки ООН, в якому так чи інакше буде присутня і Росія. І Китай буде присутній, Сполучені Штати, перш за все, зрозуміло, тому що потрібно поновлювати певні договори, а також є частина вже технологічних кроків, які відбулися по штучному інтелекту, по космосу, які виходять за рамки існуючої нормативки, вона має їх надолужувати. І от, зокрема, наприклад, якщо завтра Російська Федерація почне своїм супутником збивати супутники інших, То порушення міжнародного права тут нема. Це не, це не вважається, ні, вони порушують безпеку в космосі і інше, там є ціла низка нормативна, міжнародних нормативних правових актів, які вони порушать. Але це не буде оголошенням війни. Це не казус беллі, тому що казус беллі розповсюджується тільки на поверхню землі, повітря і море, а на космічний простір він не, не розповсюджується. І там Росія може взяти просто і згрести супутники Starlink, наприклад, в ряд, і це не буде оголошенням війни Сполученим Штатам, або воєнний супутник Сполучених Штатів атакувати.
Недопрацюваннячко.
І через це, власне, і таке занепокоєння з приводу цього моменту. І наразі про ракети це також продовження цього стратегічного паритету і відповіді на ескалаційні кроки Російської Федерації, того, що, ну, взагалі-то і зброя є не тільки в них, і ядерна зброя є не тільки в них, і ракети є не тільки в них. Британія не так давно також перевіряла, а Франція проводила перевірку своєї тріади, і, власне, там також зараз оновлення готуються по ній. Ми несемося на всіх парах до глобального протистояння.
От я якраз про це і хотів запитати. Куди нас заведуть ці сходинки? Кожна зі сторін е, виходить на нову, більш вищу сходинку, і так ми рано чи пізно доберемося до якихось предметних запусків ракет. Як це відбувалося в історичному досвіді? Ми всі пам'ятаємо Карибську кризу. Там щось на кшталт подібного ми вже проживали. Ну, не ми, так? Там ті, хто були перед нами, вже проживали. Як е, той досвід нам міг би допомогти сьогодні?
Ну, направду, я не думаю, що буде повторення Карибської кризи, тому що ситуація вже інакша, вже немає біполярного світу, вже фактично в нас багатополярний світ де-факто. А наразі, якщо був би двополярний світ, то тоді у випадку з Китаєм, якщо б його розіграли Штати, то тоді б якесь на кшталт щось Карибської кризи могло б бути, але воно буде в Тихоокеанському регіоні в такому випадку. А навколо Північно-Корейського півострову, скоріш за все, а, верніше, Корейського півострову, навколо Північної Кореї і Південної Кореї, можливо, або, можливо, в районі Філіппін. Взагалі, я все більше схиляюся до того, що а, у випадку, якщо російсько-українська війна завершується негативно, то зрозуміло, що світ влітає на всіх парах в Третю світову, як її називають, або там четверту, я волію назвати глобальну війну. Якщо Україна перемагає Росію, нам вдається, ми фіксуємо справедливий мир тощо, то світ виграє певний час. Не факт, що він не влітає в глобальну війну, але в нього є час, і він точно в кращій формі заходить, демократична частина світу, ніж якщо Російській Федерації вдалося б реалізувати свої плани. Але а, ключовий театр бойових дій, скоріше за все, буде не в Європі. Він буде в Тихоокеанському регіоні. Якщо говорити про ядерну ескалацію, про все інше, то я думаю, що ризики цього значно більші саме там, а, в Тихоокеанському регіоні навколо Китаю. І тому, якщо говорити про Карибську кризу, то це туди. Якщо говорити в цілому про ескалацію, то тут же ж завжди гра на те, хто скільки витягне. Радянський Союз на певному етапі просто не витяг гонку озброєння і обвалився сам собою. І, власне, це про стійкість, про організованість, і той, хто краще організованіший, у кого система більш стійкіша, той перемагає.
І наразі все рухається рівно туди знову. Гра на підняття ставок. Наразі Росія тягне, Китай тягне цю гонку. Сполучені Штати не в найкращій формі. Європа також ще не розчехлила свої склади військові і свої спроможності і не стала на цю тропу. Як тільки ми побачимо більшу згуртованість і мілітаризованість на Заході, цілком вірогідно, що ми тоді зможемо подивитися, а який нині баланс сили, наскільки витримають опоненти чи ні. Все виглядає так, що Китай не в найкращій формі, направду, і підійшов він і фінансово, і економічно, і воєнно не з тими картами. Індія вже також озброїлася посильніше, і, відповідно, навіть регіонально Китай наразі не витягує цього. А Російська Федерація, ми розуміємо, що відмінусувати ядерну зброю, і, власне, вони не витримали б зараз би прямого зіткнення з Туреччиною, мовно, ані з Україною не витримують. Тільки ядерна зброя – це те, що їх тримає на плаву.
Про Китай тоді два слова і перейдемо до, до інших, значить, країн. Про те, що писав Financial Times, що не домовилися Китай і Росія про, значить, про цей потік, про постачання газу. І писали вони, що, в принципі, було три пункти домовленості, ось цей потік. Інше питання стосувалося банківського сектору. І третє питання стосувалося того, щоб Китай не брав участі в саміті миру. Поки що скидається на те, що тільки одну, один пункт Китай виконав, а далі себе поводить, як він вважає за потрібне. Що це за такі домовленості тоді? Чого вони варті?
Нічого вони не варті особливо. Ну, китайсько-російський трек перемовин, він також дуже жорсткий для Росії, він складний. По-перше, Росія, вона така сама, як тут, така сама і на Схід. Вони шантажують, вони обманюють, вони виборюють, для себе хитрять. І, власне, брязкання ядерної зброї, неодноразово говорив, що це відбувається зараз не для Вашингтона, це відбувається для Пекіна, щоб там почули це підняття ставок, тому що це дратівлива тема для Пекіна. А Китай, в свою ж чергу, також є складним перемовником. Вони розуміють, що вони з позиції сили зараз говорять. В них є реваншистські настрої по відношенню до Росії. А в них є свій зуб на Радянський Союз і на Росію в цілому. А вони розуміють, що вони зараз можуть користуватися Росією як об'єктом для своїх зовнішньополітичних амбіцій. Вони в певних країнах заміщають Росію в африканському континенті, а Латинській Америці перебирають на себе впливи радянські, які в спадок залишилися нинішній Росії. А вони на міжнародному, міжнародних ринках використовують Росію як для себе сирову, сирову базу для сировини. А політично, по інших параметрах. Сі Цзіньпін на момент сьомого, восьмого, дев'ятого травня для Путіна символічних дат поїхав по Європі кататися, домовлятися з Орбаном, зустрічатися із іншими. Тобто все це демонструвало, що там немає ніякого всасоси і близько дружби. Там все дуже прагматично. Старший, молодший партнер. Чіткий інтерес з одного боку, чіткий інтерес з іншого боку. Зрозуміло, що Путін так чи інакше поїхав би до Пекіну. Йому потрібно було перший візит після так званого переобрання зробити.
Тому Пекін зробив для нього прийом, все нормально. Правда, у Трампа його не зустрічав Сі Цзіньпін. А прийом був значно менше, ніж у Макрона, наприклад, по всім параметрам протокольним. А по перемовинам, той час, який було виділено на переговори, враховуючи там перекладачі, все інше, я про це вже казав неодноразово, це ніякі незмістовні переговори, ні про що там не було. Велика делегація Росії також на це зважати не варто було. Я казав тоді ж, після завершення, всі переговори для Росії завершилися далеко не так, як вони хотіли. Вони повернулися не з тим, що хотіли.
Угодою про топінамбур.
Про топінамбур це взагалі було знущання найвищої проби. Тобто я ж певен, що Китай викинув цю інформацію і закинув її для російських журналістів спеціально.
Спеціально.
Ну, ну це ж знущання. А Путін приїхав поговорити про топінамбур. Ну це ж мем, це ж класно. Ні, для Китаю топінамбур це важливо, безумовно.
Щоб аж сам Путін за нашим топінамбуром.
А, да, але газ не треба, потік не треба, все інше не треба. Китай використовує Росію. І це продовжиться.
Ну и в продолжении эскалации Макрон может объявить об отправке на Украину войск в годовщину высадки в Нормандии, то есть уже через два дня, шестого июня. На мероприятии будут присутствовать высшие лица Запада, НАТО, а также бывший президент незалежный, а ныне просто гражданин Украины Зеленский. Какое количество французских военных будет отправлено на Украину и чем они будут там заниматься, пока неизвестно. Предположительно, французская армия будет консультировать и дообучать украинских летчиков на эф шестнадцать. Встреча с главой Пентагона Остином, который подтвердил, что эскалации с Россией быть. США не передумают и продолжат наносить удары своим оружием по России.